Я тебе вже 2 тижні прошу зібрати тривожну валізку. Ну, а раптом війна.
Мам, ну яка війна? Ти про що? Нічого не буде, менше телек дивіться.
Все зрозуміло. Я телефоную татові. Якщо ти не можеш, нехай він приїжджає і тобі допомагає.
Бідний тато. Перша година ночі.
Що?
То. Та відчепіться вже від нього. Он до весілля готується. Скажи чесно, тебе просто бісить, що в нього є Марина? Так ти б теж на якесь побачення сходила.
А ти повчи мене ще.
А Марина дійсно кльова. Ти бачила її інсту? О.
Ну, бачила і бачити не збираюсь.
Данечка, вітаю тебе з Днем захисника вітчизни. Ти наш захисник і опора. Не те, що твій папаша, кабеліна срана.